Це програма «Розмова». З вами авторка і ведуча Світлана Мялик. Вітаю. Цими днями я побувала у Празі і зустрілась із чеським дипломатом, уповноваженим чеського ем зе ес з питань східного партнерства Давідом Стуліком. За його словами, Польща і Чехія нині мають дуже інтенсивні стратегічні контакти та спільну позицію, і в тому, якою Прага та Варшава бачать Східну Європу і наскільки вона важлива для Євросоюзу. Польща, як відомо, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде головувати в Раді Є С, а це передбачатиме оновлення формату Східного партнерства. Тож про співпрацю та відносини Варшави і Праги, про підтримку України на шляху до Європейського Союзу у часи війни, стримування російської агресії далі у розмові з Давідом Стуліком. Отже, пане Давіде, ви рік вже на посаді уповноваженого чеського Міністерства закордонних справ з питань східного партнерства. Перед тим були речником Європейського Союзу в Києві дванадцять років, так? Потім ми зустрічались в Празі, це дослідницький центр «Європейські цінності», тепер уповноважений чеського ем зе ес з питань східного партнерства. Це говорить про те, що Чехія координацію цього напряму східного партнерства, і, зокрема, от щодо України, вона надає дуже великого значення. Тобто це такий один з пріоритетів чеської зовнішньої політики. І це підтверджує ваша посада, ваші обов'язки, то які ваші ключові завдання, і е, за цей рік, що працюєте, що вдалося зробити, зокрема, от щодо України?
Я почну з того, що в формат Східного партнерства входить шість пострадянських країн. Вони всі дуже різноманітні, але Європейський Союз хоче мати з цим, скажімо, форматом, з цими країнами мати якусь спільну політику, тобто підтримувати теж співробітництво цих країн між собою, але також мати співробітництво на рівні Є С і на цьому форматі Східне партнерство. Це не означає, що ми ставимо на перший пріоритет регіональне співробітництво, тобто співпраця з шести країнами, але для нас важливий, звісно, цей двосторонній формат з країнами такими, як Україна, Молдова, де ми вже говоримо про членство в Є С. Звісно, в Східне партнерство входять країни, як Білорусь, яка сама себе виключила, але ми далі продовжимо співпрацювати в цьому форматі з, з так званими демократичними силами Білорусі. Зараз Ні, ми співпрацюємо з громадянським суспільством, з демократичною опозицією, з експертами.
Повністю не призупинено.
Звісно, маємо зараз величезні проблеми з Грузією, яка, під, я думаю, під тиском Росії сама в себе виключає з цих таких стосунків з Європейським Союзом. І що є якби спільного в країнах Східного партнерства, це той факт, що Росія хоче дати нам є зрозуміння, що це є виключна зона впливу і інтересів Росії. Росія хоче нас вигнати з цього регіону, але з нашого боку ми бачимо, що, що суспільство і молдавське, і грузинське, про українське взагалі нема якби жодних сумнівів. Є, вони є проєвропейськими, вони самі хочуть наблизитися до нас. І тому ми хочемо створити такий ось формат співпраці, створюємо такий формат співпраці в рамках Східного партнерства з цими країнами. В Грузії, до речі, ми зупинили співробітництво з урядом, зараз співпрацюємо тільки з громадянським суспільством, підтримуємо незалежні ЗМІ. Це просто, я бачу цей формат Східного партнерства як таке зараз трішки геополітичне змагання між Заходом і Росією. Але знову підкреслю, ці країни, ці суспільства цих країн хочуть стати частиною цивілізованого світу, тобто хочуть мати е, такий самий рівень життя, хочуть мати такі самі стандарти, такий самий рівень демократії, пошани прав людини, е, прав меншин, правову державу, так як це є в Є С. Звісно, Росія тут представляє зовсім іншу модель, авторитарну, тоталітарну, я би сказав навіть антигуманну. І тут ми зараз просто змагаємося з Росією. Але ми змагаємося ідеями, цінностями, коли Росія змагається танками, ракетами і військовими. Так що моя робота полягає на тому, щоб підтримувати контакти з цими країнами. На рівні Є С я представляю Чехію, я там вношу, скажімо, таку чеську позицію, переконую наших колег з інших країн Є С, чому Східне партнерство, чому Східна Європа так важлива для загалом Європейського Союзу. І це важливо, наприклад, переконувати колег з Південної Європи, з південних країн Є С, щоб їм доносити якби нашу позицію, наше розуміння, що відбувається тут на Сході, бо це дійсно є, постійно підкреслюю, що це є екзистенціональне протистояння. Або Росія, або ми. Тут якби не може бути того компромісу.
Іншого, іншого немає.
Так.
Питання щодо співпраці з Польщею. Як ви співпрацюєте в цьому напрямі? Тому що Польща з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року починає головування в Раді Європейського Союзу. Україна покладає великі надії, що все ж таки, попри от всі ці процедури, скажімо так, європейські, так, певною мірою там є і бюрократичні, вони, що все-таки Україна зможе наблизитись, якось пришвидшиться її процес євроінтеграції. І от нещодавно була зустріч президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска у Львові. І пан Туск сказав про те, що якби, каже, залежало від Польщі рішення щодо членства України в Є С, то Україна була б там уже за один день. Але це залежить від консенсусу, від певних процедур і, і так далі. Розумію, що багато хто в цьому контексті подумав про ті історичні суперечки, які існують між Польщею і Україною, тому що в Чехії немає цих історичних суперечок. Також подумали про економічні питання, зокрема, це зерно українське, тобто всі ці питання. Але між тим, все ж таки, як ви оцінюєте цю співпрацю, якою вона є Чехії і Польщі на підтримку євроінтеграції України?
Я дуже дякую за це запитання, бо ми тут з польськими колегами маємо зараз найкращі історичні відносини між Чехією і Польщею. Я би сказав, за останніх, може, декілька сотень років. Ніколи ми не були так близькі один до одного. І тут нас об'єднала, об'єднала Україна. І я е, дуже радий, що можу в цьому брати участь, бо, е, наприклад, польське головування в Є С е, готує якби оновлення е, цього формату східного партнерства. І я дуже радий, що нас польські колеги залучили до цього процесу. Буде в Брюсселі переданий спільний такий документ, який передасть польське головування іншим країнам Є С і також верховному представнику Є С пані Кай Калас. І ми, як Чехія, є також, скажімо, співавтором того. Тобто це є така спільна позиція між Польщею і Чехією, плюс інші країни, Балтійські країни чи скандинавські країни, як ми бачимо ось Східну Європу, наскільки вона важлива для Європейського Союзу. І тут якби є повне, я би сказав, навіть стовідсоткове розуміння, співпадіння позицій Чехії і Польщі. І питання таких, ви сказали, історичних суперечок, ми це також підносимо з польськими колегами. Ми не маємо історичних е, таких безпосередніх контактів з Україною, ми не є сусідами, не маємо спільної історії, крім, скажімо, Закарпатської області. І тому ми навіть пропонували як польським колегам, так і українським колегам, що якщо треба, то Чехія готова тут долучитися до цих розмов і бути таким, ну, скажімо, посередником, який зацікавлений в тому, щоб наші польські і українські друзі знайшли спільну мову, спільне розуміння цих дуже складних, важких питань. Бо також у Чехії є досвід історичного примирення з Німеччиною з дев'яностих років ХХ століття. І це був дуже болесний процес, дуже неприємний іноді, бо ми підносили, і німці підносили дуже е, такі болючі питання, теми, трагічні теми, але про це треба було говорити. І ми певною мірою вже маємо такий досвід, ми пройшли через такий процес примирення, порозуміння, де не можна казати, що друга сторона у всьому винна, або ми тут найкращі. Ні, там треба знайти спільне розуміння цих трагедій, які відбулися в минулому. І тут ми, як Чехія, будемо дуже раді, як, якщо буде потреба, то ми готові до цього долучитися. І
А вже озвучували цю позицію, що бути посередником?
неофіційно, і я думаю, звісно, ми <laughs> не будемо пхатися там, де якби нема для нас місця.
І що? Є якісь вже, скажімо, відповіді?
Ми, ми не, не будемо нав'язуватись самі себе.
Нав'язуватись.
Є ось така м'яка пропозиція. Ми говоримо про ці теми історичні окремо як з польськими, так і з українськими посадовцями, з колегами, друзями. І намагаємося якби знайти ось якийсь такий рівень, допомогти знайти цей рівень взаємного порозуміння, бо це дійсно дуже болючі теми, фундаментальні, багато особистих трагедій, дуже багато, на жаль, крови, багато злих емоцій тут є. Але я думаю, що заради цього європейського майбутнього України треба просто знайти таке порозуміння. І ще хочу підкреслити, що ми зараз з Польщею маємо найбільш інтенсивні, я би сказав, навіть стратегічні контакти. Навіть Польща в економічних відносинах стала другим найбільшим торгівельним партнером після Німеччини. Це з минулого року. А, і зараз на людському рівні, в цьому році, в двадцять четвертому році, Польщу відвідала найбільша кількість чеських громадян за всю історію. Тобто ми бачимо, що ми дві країни, сусідні країни, нарешті <laughs> починаємо розуміти один одного, починаємо якби спільно діяти. І, до речі, це також стосується військової співпраці. І я думаю, це для нас, для чехів, певна така зміна, бо завжди в нас були такі стратегічні відносини з нашим колишнім партнером по спільній державі зі Словаччиною. Зараз ми бачимо, що в Центральній Європі це є такий тандем Польща-Чехія. І, на жаль, в рамках Вишеградської четвірки маємо ще дві інші країни – Словаччину, Угорщину, які, ну, рухаються іншим шляхом. Тому знову підкреслю, що чесько-польські відносини зараз, ну, на найкращому рівні, на найкращому якби, етапі розвитку, може, за останніх там декілька сотень років.
Питання щодо боротьби з дезінформацією, пропагандою, російськими фейками. Я зараз тут от в Празі вивчаю досвід, так, власне, і записую серію інтерв'ю для Польського радіо для України щодо того, яка ситуація взагалі в Чехії з цим, наскільки оці російські пазурі пропаганди, от вони тут сильні, як змінилася ситуація за час повномасштабної війни Росії проти України, тому що Чехія має особливість в тому, що багато етнічних росіян проживає, плюс, скажімо так, деяка частина чеської влади, вона певною мірою є проросійсько орієнтована, там тож екс-прем'єр-міністр Бабіш. Яка ситуація зараз, на ваш погляд, і чи ви в своїй роботі торкаєтесь от цього напряму боротьби з дезінформацією? Бо в уряді чеському є уповноважений, так, який займається цим питанням. І навіть я бачила, не знаю, чи зараз чи було ухвалено це рішення, але читала, що хотіли кримінальну відповідальність провадити за дезінформацію. Це було ще в двадцять третьому році. От, власне, прокоментуйте, будь ласка, це питання.
Знаєте, це питання дезінформації, <laughs> воно не є чорно-біле.
Часто буває так, що певні наративи, які є проросійськими, вони не запускаються з Москви, не запускаються російськими силами чи якимись там проросійськими групами, вони запускаються тут, скажімо, такими крайні правими чи крайні лівими політсилами, але цей наратив йде на користь Росії. Тут дуже важливо бути обережним, щоб не звинувати всіх, хто там просуває ці проросійські наративи, називати їх проросійськими силами, бо я знаю, що колишній прем'єр-міністр Бабіш не є проросійським, навіть він має власні економічні інтереси, і тут якби вони не по дорозі з Росією, але часто він просуває такий наратив, що нам потрібний мир, що потрібно перемир'я за будь-яку ціну, навіть за ціну територіальних поступок України, але це вже є ось цей такий наратив, який допомагає Росії просувати свої інтереси в Західній Європі. І тут, на жаль, може вже зараз більшість суспільства теж починає відстоювати цю позицію, що краще заключити певний мир будь-якою ціною, і що важливо зупинити війну. І неважливо, чи Україна як держава, ну, буде задоволена цим чи ні. І ось тут потім дуже легко звинувачувати потім чеське суспільство, що воно стало проросійським. Але воно не є за, за змістом проросійське, але відстоює ось ці наративи. Тут росіяни дійсно, вони майстри, професіонали в запуску таких психологічно-інформаційних операцій, коли вони нам тут насаджують ось, ось такі наративи. Один з таких наративів, який теж тут зараз, на жаль, дуже розповсюджений, не тільки в Чехії, в інших країнах, що Росію не можна перемогти, і тому немає сенсу підтримувати Україну, надавати їй допомогу, бо все ж таки Росія переможе. Ось, на жаль, це є дуже такий розповсюджений наратив.
Але ж Україна своєю боротьбою щодня доводить те, що можна перемогти, і бореться.
І
Тисяча днів війни було, зараз буде три роки війни.
І, і тут я кажу, Сирія прекрасна ілюстрація того, що Росію можна спокійно перемогти, якщо є політична воля, є певні рішення і є відвага використати цю військову міць, яку ми маємо, або економічний тиск на Росію, який ми маємо. Тільки тут інша проблема, що західні країни в основному реагують на те, що робить Росія. І тому боротьба, наприклад, з дезінформаціями дуже складна, бо ми тільки реагуємо на те, що робить Росія, які наративи запускає, яку дезінформацію запускає, яку брехню розповсюджує. Бо коли ми його намагаємося спростувати, Росія придумає два-три нові випадки, два-три нові наративи. Тобто ми завжди, на жаль, будемо два-три кроки відставати від Росії. І тут важлива така річ, якби критичне мислення громадян, людей. Тут також важлива така так звана медійна грамотність, медіаграмотність, щоб люди розуміли, звідки йдуть ось ці наративи, ці новини, чи можна їм вірити, чи ні, щоб просто люди могли ці факти самі критично оцінювати. Бо, на жаль, так як було нещодавно в Румунії, це був прекрасний приклад, як через маленьку групу людей можна використати соцмережу TikTok і вплинути на хід виборів. І тут
І, власне, це ж втручання в внутрішні справи держави. Росія втручається в внутрішні справи держав європейських, так?
Ну, це все робилося руками румунських громадян, там російського сліду як такого, ну, нема, але зрозуміло, кому це було на користь, хто вмів використовувати, наприклад, алгоритми цих соцмереж, і з якою метою це все робилося. Тобто дуже важко, знаєте, спіймати росіян за руку, що вони тут запустили якусь там гібридну операцію або запустили певну дезінформацію. Кажу, є багато людей, які навіть несвідомо, чи політиків, які навіть часто несвідомо стають жертвою цих дезінформаційних операцій і самі їх потім підтримують. Можна їх назвати корисними ідіотами, але я думаю, це іноді знову занадто критично ми оцінюємо таких політиків, бо ситуація не є така дійсно чорно-біла. Росія прекрасно вміє використовувати правила, за якими відбувається життя в демократичних країнах. Вони знають, як гратися з правилами, але не вміють грати згідно з правилами. Тут західні країни поки що суспільства не знайшли протидію на це. І протидія тут дійсно мусить бути жорстка. Ви згадали цей закон про кримінальну відповідальність за поширення дезінформації. Але знову, дуже важко знайти межу, де це є дезінформація, яка цілеспрямовано запущена, або коли хтось щось просто повторив, а не знав, що це є дезінформація. Тобто тут є певні межі, де демократичні суспільства завжди будуть дуже обережно намагатися зберегти всі ці свободи, цінності демократичних суспільств, тобто свободу слова. Є побоювання, що через такі закони може потім поширюватися якась цензура, заборони. Не є.
Так, дуже тонка межа.
Її дуже важко окреслити, бо, знову кажу, треба було б знайти замисел, інтенцію цих людей, які використовують цю дезінформацію, що вони це зробили цілеспрямовано. І тут дуже важко це якби довести. Тому краще не ганятися за російськими дезінформаціями, бути ці два-три кроки для них, діяти на упередження або запускати власні наративи, власні інформаційні кампанії, які будуть мати міцніший, сильніший якийсь резонанс суспільний, і через це виштовхнути, просто не дати простір російським наративам, російським дезінформаціям.
Діяти на упередження.
Так, до речі, відбувається у Скандинавії, де в Швеції, Фінляндії, в Норвегії уряди готують суспільство до того, що є тут дійсно серйозне протистояння з Росією, і вони готують суспільство психологічно до того, що може навіть дойти до дуже там, ну, таких поганих дій, як війна. І кожне там домогосподарство отримує час від часу певну таку книжку, брошуру, як себе поводитися ось в таких випадках. І це є гра на випередження, щоб просто не дати власний інформаційний простір захопити російським наративам, насадженим російським наративам дезінформації. І тут я дуже критичний, що ну, демократичні країни дуже слабо тут реагують, бо вони, політики і ці системи демократичні дивляться на те, щоб захищати свободи громадян. Тобто завжди будемо мати дискусію, чи це не є порушення основних свобод, основних е, якісь там права на власну думку, на висловлення, на свободу слова.
Таке питання, от теж трошки слухала російського правителя Путіна про його пропозицію так званої технологічної дуелі російської ракети «Орешник» і протиповітряної оборони системи західних зразків в Україні. Тобто, щоб таку зробити дуель, чи вдасться збити, чи не вдасться і так далі. Тобто, я подумала про те, що, по суті, от Україна є зараз таким полем бою між демократичним Заходом, який уособлює якби сили добра, так, і імперською Росією, силою зла. І е, поле бою, гине український народ, відбирається щодня по шматку території. Україна бореться до крові. Ну, ми бачимо, що найкращі сини, дочки вже загинули і гинуть, і продовжують. Сил уже Україна настільки вимучена вже цією війною, причому і фронт, і цивільне населення. І, і за що Україна бореться? За демократичні цінності, за те, щоб бути в Є С, за те, щоб бути в НАТО. І невже от на Заході ще хтось вважає, що от без цих гарантій безпеки, без того, що Україна стане членом Є С і НАТО, Україні вдасться перемогти маніакальну владу Путіна? Нещодавно президент Зеленський сказав, що гарантії безпеки – це членство України в НАТО і в Є С відповідно.
Наша позиція тут така сама, що в першу чергу членство в НАТО, потім членство в Є С, це були би такі дійсно потужні гарантії, які би захистили Україну проти продовження російської агресії. Я навіть, знаєте, думаю, що Україна є частиною західного світу. Тому тут треба знову комунікувати це суспільству, громадянам, що Україна – це ми, це Україна є частиною нас, тому це також наша війна, тому це ми повинні саме максимально включитися в підтримку України, бо це є боротьба цих двох світів, а Україна є частиною нашого світу. І я думаю, тут повільно все ж таки якби зростає розуміння в першу чергу між політичними елітами, бо вони мають більше інформації, більше такого стратегічного бачення, що дійсно це є питання, яке дуже нас стосується. В першу чергу це розуміють країни, які є сусідами України або які мають досвід з російським імперіалізмом. І воно, я думаю, поступово це розуміння буде зростати. І через це Якби дійсно час тут не буде грати на користь Росії. Питання таке, як довго Україна може, як ви сказали, втрачати найкращих синів і донок, бо це дійсно є питання такого.
Вони закінчуються.
Так, так, бо це дійсно росіяни пішли на війну на виснаження, бо їм байдуже, скільки загине їх громадян, або скільки загине представників нацменшин з Росії, або скільки загине там військових з інших країн. Тому знову тут повторюся, що треба цю людську силу компенсувати якістю і навіть кількістю озброєння, яке Захід буде передавати Україні. Або стратегічно якось думати так, як бити, завдавати шкоду Росії, як я сказав, наприклад, по економічних, економічним санкціям, щоб Росію змусити до зупинення цієї агресії.
Ще питання все-таки по якихось термінах. Ми знаємо офіційні позиції щодо Є С, щодо НАТО. Чи є якісь, я не знаю, закулісні розмови про те, як Україна, в якому році вона реально може стати членом Є С? Чи буде це в одному треку з Молдовою, чи це будуть різні треки, чи як це буде?
Це теж таке питання, на яке не можна дати однозначну відповідь, бо для того, щоб стати членом Є С, треба відповідати певним вимогам. І Україна за останні два роки, навіть при умовах війни, зробила багато, великий шмат роботи, багато різних реформ, прийнято багато законів, які потрібні для членства в Є С. І, звісно, Україна зараз дуже таким швидким темпом наближається до цих європейських стандартів. Але поки ще він не є в цьому моменті, щоб можна було стверджувати, що ви повністю їм відповідаєте. Тут відбудеться цей процес, переговорний процес по цим різним блокам. Тут, до речі, ми також хочемо, щоб під час польського головування відкрито мінімум один, а за бажанням відкрити ще навіть другий блок, питання, які пов'язані, наприклад, з функціонуванням спільного ринку. Бо тут треба перевірити, наскільки Україна вже готова до цих стандартів, щоб не було так, що Україна вступає, а через ці спільні, ну, закони чи спільне законодавство, це потім діє на шкоду або української економіки, або європейської економіки. Ці приклади зерно, автоперевезення чи інші послуги. Тобто ми мусимо тут знайти максимум таких умов, за яких вступить Україна в Є С, які не будуть завдавати шкоди ні Україні, ні Європейському Союзу. Поки що ми там не є. Ці перемовини почнуться в наступному році, і дуже важко зараз прогнозувати, як довго будуть тривати. Але чим швидше Україна буде внутрішньо змінюватися, тим швидше буде з'являтися ця перспектива вступу в Є С. Дуже важко сказати конкретний рік. Представники, деякі представники Є С говорять про дві тисячі тридцятий рік.
Було від деяких експертів, кажуть, що Україна має навіть зосередитись на тому, щоб оцю дату дві тисячі тридцятий, щоб її якби застабілізувати, да, от якось якимось чином затвердити десь її, щоб можна до неї було йти.
Знову, тут е, такі питання в Є С вирішуються одноголосно. Тобто, якщо одна країна буде проти, то рішення Є С не буде. Це факт, дуже неприємний факт, дуже зараз в цих умовах некорисний факт, але з ним треба також якби працювати. І тому, знову, не можу вам сказати конкретну дату, але ще інша річ, така як по якісті цього процесу. Чим швидше Україна буде відповідати стандартам Є С, тим більше вона буде сильнішою державою, бо це буде європейське законодавство, економіка буде сильніша, політичні інституції будуть сильніші, судова система буде працювати за європейськими стандартами. І це зробить вашу державу порівняно з Росією набагато стійкішою і набагато міцнішою. І тут якби дата членства на це не буде мати вплив. Це є ваше додаткове внутрішнє завдання. Тобто у України зараз два виклики: протидіяти, захищатися перед російською агресією, плюс ще одночасно робити всі ці внутрішні зміни, внутрішні реформи. Я не знаю, ніколи в історії жодна країна через такі випробування не проходила. Україна є першою, але ми бачимо, що це також приклад інспірації, яка надихає, бо Україна вже третій рік протидіє такої повномасштабної російської агресії, плюс ще прискорює процес інтеграції в Є С. Я розумію, що у людей
Можливо, якісь би винятки для України зробити в цій ситуації війни?
це теж є певні такі дискусії, які відбуваються. І хочу нагадати, що до повномасштабної агресії Росії не було навіть розмов про можливе членство України в Є С. Коли Росія напала на Україну, Україна практично через чотири місяці, в червні двадцять другого року, отримала статус кандидата-члена на членство. Тобто це щось, що навіть перед російським вторгненням повномасштабним Росії не було якби на порядку денному, воно сталося. Тому, звісно, не можна виключати жодних е, можливих приємних сюрпризів, але треба працювати з тими правилами, з тими е, фактами, які в нас є.
Це була розмова з уповноваженим чеського ем зе ес з питань Східного партнерства Давідом Стуліком. І ми говорили про співпрацю Варшави та Праги, зокрема у підтримці України на шляху до Європейського Союзу в часи війни, про стримування російської агресії та оновлення формату Східного партнерства. З вами була Світлана Мялик. Почуємось.